У нас з вами шістдесят відсотків економіки знаходиться на світлі, сорок відсотків знаходиться в тіні. Отих шістдесят відсотків світлої економіки збирає один і сім трильйона. Для того, щоб знайти ресурс, реально збільшити там на двісті п'ятдесят — триста мільярдів, на чотириста мільярдів гривень доходи державного бюджету, треба на поверхню витягати тіньовий сектор. Коли я говорю про економічне бронювання, це є елемент, це є механізм підтягнути на світло отой тіньовий сектор, який для того, щоб зберегти своє існування, буде намагатися забронювати своїх працівників. От, от це єдине. Тобто е, механізм економічного бронювання може бути способом виведення частини економіки з тіні. У нас з вами є величезна купа людей, які отримують заробітну платню і не платять жодної копійки податків. Жодної.